какие конечно, очень классно, когда снимаешь время его, видишь свои три волосины, и думаешь, ну мо ⁇ Начинается какой-то комплекс. Комплекс. подскажи мне какой-то, может, у тебя накладка есть классная, потому что мне не хватает объема. Мне нравится, в принципе, мой цвет, нравятся вот эти передние пряди, но мне не хватает объема. Я прям чувствую, у меня очень сильно попадали волосы, стресс, нервы. до того і накладка, яку я тобі показувала пушап, яка в мене зараз прийде. Вона дуже класна. Я прямо, коли віжу, я думаю, вау. Даже незаметно, що у тебе що-то якась є накладка якась. Да, да. Дивись, я б хотіла тобі запропонувати, але кольору зараз такого прямо точно, точно немає. Mm -hmm. Але просто поміряєш, скажеш свої відчуття, і якщо що, пофарбуємо під тебе її. Mm. Ємчиком. -hmm. Дивись, яка вона. Блін, вона виглядає круто. От Мені стільки не вистачає волос. Ось вона буде тут розташована, тобто вона буде непомітна і без mm -hmm. обтяження але волосся додавати ми дуже сильно Блин. багато. Зараз пробуємо її поміряти. Посмотрите. І пензін, це смішно. Ну, кстати, не ні больно, нічого абсолютно, і я думаю, спокійно самою пристігнути можна без дуже проблем. Дуже легко, да, пристігнути самі, я сама справляюся без проблем. Ого! Ого. Ну, так маса здалася. Офігеть. Сразу такой... О! Ну, Офигеть. Ну, такой массы, да, не вистачає трохи. Ну і одразу навіть оцю, yeah. вона теж додає трошечки зовсім об'ємчику ось тут по бокам. І вже навіть так пропорційніше. Да. І зразу так от береш волосся і вже відчувається. Тому що з моїм мишеним хвостиком у мене, у мене отак вже, у мене отакий просто. Це не окей. Ну взагалі, да, не утяжеляти взагалі не чувствую. А якщо чоловіки от будуть тебе тут трогати? Ну воно не сильно відчувається, я тобі так скажу. Це нормально. Капсули набагато гірше, коли вся голова в сетнівки, кікі-кікі. Да. А тут взагалі так трохи, як заколочка якась одна тут. Yeah. Тобі дуже класно. З накладки Ш. Ш. очень так, хорошо. Пам'ятаю, коли в тебе ось приблизно щось було, така густота. Ех, <рекунут> стреси. Все за любви. <рекунут> <И> любви. <рекунут> ну, дуже класно. Береш? Угу. Всього на всього нужно багато жінок. Мені не вистачає фінансування. Меня сопольки сопельки забрати, так Ну да, сопельки, остатки роскоши. Угу. Ну да, накладка шикарная. Вообще, я изначально вообще не поняла, что это накладка. Но вообще не видно ничего. А потом Марина открывает свой секрет и вешает на этот как его. У меня тоже бачишь, такие. Тоненькая лось накладка лось. Ну Вообще не видно то, что накладка